Зараз запрошуємо до живого етеру керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами на живому зв'язкові. Пане Павле, доброго здоров'я. Раді вас бачити.
Добрий день, слава Україні.
Слава героям! Давайте обговоримо з вами таку новину, яку от розвідка Британії нам підкинула, значить, для того, аби ми з вами поговорили. Каже про те, що Росія намагається захистити свої об'єкти в порту Новоросійська від атак з боку України після ударів по Севастополю. Якщо ви нас чуєте, пане Павле...
Так, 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 алло, алло.
А, о, супер. Якщо ви, якщо ви чули питання, то е, ваша ласка, от е, бачите про е, об'єкти у порту Новоросійська опісля ударів по е, Севастополю.
Ну, якщо для британців розосередження сил російського флоту з Севастопольської військово-морської бази, головної військово-морської бази Ч Ф Р Ф, є новиною, то для нас це вже давно не новина. Ми вже говорили неодноразово про те, що після ряду дронових і ракетних атак по Криму, і в тому числі по Севастополю, росіяни усвідомили, що їхній флот не просто займається піратством в Чорному морі, а це дійсно війна, в якій є дві сторони. Є е, агресор і є держава, яка захищається. І зрештою розпочали класичні е, заходи з розосередження. Розосередження сил флоту – це заходи, які здійснюються за класикою в загрозливий період чи з початком бойових дій. От через два роки після початку війни проти України росіяни розпочали заходи з розосередження сил флоту. Втім, є у них одна серйозна проблема. двадцять років до дві тисячі чотирнадцятого року і після того росіяни не хотіли йти з Криму і вважали, що Севастополь – це найкраще місце, де може базуватись російський флот, не буде розвиватись український порт, Новоросійськ, Туапсе тощо будуть розвиватись як цивільні порти, і це буде дуже здорово. Ну, зрештою, під серйозним тиском українців і не тільки виділили невеличку, змогли вибити у цивільних невеличку ділянку порту в Новоросійську, так званий геопорт, ну це практично під нафтовим терміналом Шескаріс, от на якому розбудували невеликий портопункт для військових кораблів uh-huh. Новоросійської військово-морської бази. І от розосередження фактично зводиться до того, що всі Кораблі, які треба захистити, вони намагаються перекинути в Новоросійськ. Але судноремонтна база в Севастополі, більш того, в дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Севастополя і Криму в цілому, ну, замість того, щоб долучити, ну, вже, ладно, з окупованих, з вкрадених підприємств, там Феодосію чи Керч, до судноремонтної бази Ч Ф, ні, вони сказали, що Сєвморзавод, який теж в Севастополі розташовується, буде основним судноремонтним підприємством. Це їхня ще одна така величезна помилка. Вся судноремонтна база в Севастополі Чорноморського флоту. Всі склади, арсенали в Севастополі Чорноморського флоту. Паливомастильні матеріали, шхіперське, шкурманське і та інше барахло теж в Севастополі. Тому от так от, перемістившись в східну частину Чорного моря, вони все одно вимушені замикатись на Севастополь, який перебуває під ударами наших засобів ураження, ракетних засобів ураження, дронових засобів ураження. Ну і для нас це добре. Їхні помилки хай вони розхльобують, як то кажуть. Що стосується базування в східній частині Чорного моря, ну, Новоросійськ забезпечити повноцінно її не може. Тож, як тимчасове базування, це прийнятно. І коли говорять там ще про Очамчиру та інше, ситуація абсолютно та ж сама. От Очамчирський порт в Грузії, на території захопленої Абхазії, це був невеличкий портопункт в гирлі річки в десятому році, в дев'ятому, в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому росіянські ФСБшники-прикордонники пригляділи його під себе і створили там пункт базування прикордонних кораблів Ф С Б. Ну і заодно там споруджений нелегальний вугільний термінал, який, до слова, вугіль куди із окупованого Донбасу прямує, який кришують ці ФСБшники. Питання, чи погодяться ФСБшники ці поділити це хлібне містечко з російськими військовими? Ну, хотіти можна, але навряд чи це можливо.
Пане Павле, дякуємо за цю частину і буквально на кілька хвилин залишається. Хотів у вас про циркон запитати та про цю протикорабельну ракету, яка от біду робить, в тому числі і у столиці України.
Ну, дійсно, ракета ж вона це була дуже засекречена, довкола неї було багато легенд, путінські мульчики тощо. Але рано чи пізно її доведеться застосувати. І Україна має засоби протиповітряної оборони, які не просто знищують ці ракети, збивають, досліджують їх і діляться цими дослідженнями з усіма світовими партнерами. Що виявилось? Дійсно, Росі... ракета гіперзвукова. Росіяни змогли технологію, вигадану в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття в ес ер ес ер, реалізувати. Це неефективно, але, але дійсно це надзвукова скорість, гіперзвукова ракета, це прямоточний турбореактивний двигун. Але для того, щоб за хотілки Путіна і Шойгу задовольнити, постійно збільшуючи в тактико-технічному завданні дальність цієї ракети, за рахунок двигуна постраждала боєголовка. От, і ракета несе порядка сто двадцять кілограм вибухівки. Ну, це в порівнянні з іншими видами ракет небагато. Ну, якщо говорити про пряме призначення вбивця авіаносців, то явно це дуже маленькі авіаносці потрібні. Що стосується загрози для України, то дійсно загроза тут є, і вона полягає в тому, що це дуже швидкі ракети, і на них треба дуже швидко реагувати. Лаг часу дуже маленький для, ну, тільки З Р К «Петріот», можливо, САМПТ можуть його реалізувати. Ну, от ті збиті якраз, очевидно, були одним з цих комплексів знищені. Добре, що не так багато цих ракет, але кожна вона серйозна загроза для нас.
Ну та, на превеликий жаль. Спасибі вам велике, пане Павло, за те, що ви знаходите час і можливість бути при е, діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Е, спокійного, мирного дня вам бажаємо. Е, і до нових зустрічей е, в етері. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.